Цього літа Арсенал дублює всі позиції. Проблема Арсенала минулого сезону з чому, власне, Мадуеке підписував? Тому що в минулому сезоні це одна з причин, яка не дозволила Арсеналу до кінця боротися за титул. Травма Сака, 3 місяці без нього, і набагато ж важче було. Травма Едегора – це ось якраз про ось цей варіант в центрі поля і варіант з можливим підписанням Езе або більшою довірою до Нванері. Гаверц теж травма і підписання Йокерес. Мені здається, що вікно дуже сильне. Не бачу зараз в складі слабких місць. Є питання, як в цій команді адаптується Йокерес, який, ну, умовно, в Спортингу, те, що ми бачили, то найкращі його якості проявляються, коли є куди бігти, є ці зони. Якщо Арсенал домінує там в володінні, то цих зон, звісно, суперники давати Арсеналу не будуть, але тут варто доводити, що є в нього щось в багажі. Настільки сильне вікно дозволяє мені, напевно, вперше з часів здорового Касорли, зацікавленого Алексіса Санчеса і ще зацікавленого Месута, говорити про Арсенал як про команду, яка реально ось в цьому сезоні, я вірю, що може поборотися за титул.